Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради. Ми є на етапі виготовлення проектної документації меморіалу нашим воїнам на вулиці Мечнікова. І також у нас в межах нашої громади є інші цвинтарі, на яких ми здійснюємо поховання наших героїв. Але це все залежить від бажання родин. Відтак, на Голосківському цвинтарі є також сформоване окреме поле поховань наших героїв. І за час повномасштабного вторгнення і за час загалом війни там вже є понад 60 військових поховань. І за тим прототипом, який в нас був за результатами конкурсу на полі почесних поховань, де ми зараз споруджуємо меморіал, ми розробили ескізний проект, наш Інститут просторового розвитку, проект майбутнього меморіалу, який буде споруджений на полі почесних поховань на Голосківському цвинтарі. Ми мали зустрічі з родинами наших воїнів, які поховані на Голосківському цвинтарі. Ми проговорювали з ними наше бачення. Також ми почули їхні зауваження і пропозиції. І ми зараз виходимо на комплексний підхід, на уніфікований стандарт, єдиний стандарт, який також буде реалізовано на цвинтарі на Голосках. Ми сьогодні на виконкомі затвердили це рішення виконавчого комітету, і наступний наш крок – це є розроблення самого проекту, ну і реалізація. Тому маємо надію, що Львів покаже достойний приклад вшанування наших воїнів не лише будівництвом меморіалу наших героїв на полі почесних поховань на вулиці Мечнікова, але й і на інших місцях захоронень, на інших цвинтарях. Такі ж пам'ятники ми плануємо встановлювати і на Сихівському кладовищі, де поховані воїни, і на цвинтарях нашої територіальної громади в селах. Тому ми йдемо єдиним затвердженим шляхом, за єдиним взірцем козацького хреста, який буде ознаковувати могили тих, хто віддав своє життя за нас з вами.